Василь Симоненко. Кукурікали півні на рушниках. В Ониськи дерев'яніли ноги, коли десь поруч дзвенів його голос. Вона завжди йшла повз нього ледь жива і не сміла повести навіть бровою в його бік. А Віктор кричав: «Онисько, коли ти скажеш, що я для тебе найкращий?» «Як надоїш от цапа повну дійницю молока», – шмигонула дівчина. «Я не буду бігати за тобою», – кепкував парубок. «Я просто прийду свататься». «Приходь, гарбузи добрі вродили», мов крізь цідилку пропускала слова, тамуючи за білизною зубів і образу, і біль, і надію. Іноді дояркам уривався терпець, і вони починали заступатись за Ониську. «Ти її мізинця не годен», – казали йому. «Овва! Аби тільки сказав ціп-ціп, то прибіжить, мов квочка», – не вгавав обліковець. «Гляди, щоб не довелось самому на яйцях сидіти», – рубала Ониська під загальний регіт. Тільки татові могла Ониська довірити, чого коштувала їй та розв'язність. Тато був зовсім юний. Він пішов на війну 30-літнім і таким залишився навіки. Ониська часто хотіла бачити його сивим і вусатим. Не виходило. Мати поздоровкалась старістю, а тато залишився молодим. Час уже втратив над ним владу. «Ой, як мені важко, тату», – казала Ониська, опускаючи до пояса чорну тугу своїх кіс. «Як я його люблю і як ненавиджу», – тупала маленькою ніжкою. «Що мені робити, тату?» Але батько мовчав. І тоді дуги дівочих брів сповзались до кирпатого носа, а вії швидко-швидко кліпали, заганяючи назад неслухняні сльози. Осінні світанки тривожні, як марення. Ониська заспаними очима обмацувала їх сиву бездонність і пірнала в їхню тривогу. По дорозі до ферми вона додивлялась свої дівочі сни. Одного разу її розбудив Віктор. «Чого йдеш, мов лунатик?» – засміявся він біля самого вуха. І Ониська знов відчула, як терпнуть ноги. Але голова і язик у неї ніколи не терпли. «Скажи краще, чого так рано з пелюшок виліз?» Він змовчав, а потім якось несміливо взяв за руку. Ониські зовсім не хотілося випручувати її. Ніколи не думав, що в тебе такі тендітні руки. Мужик не повірить, поки не помацає, сховала досаду в посмішці. Підеш за мене? Раптом ні сіло, ні впало, запитав Віктор. Підеш? Може, й піду за тебе, обліковцем працювати. Вона таки випручила руку і йшла, немов по гострих лезах. То я прийду свататься, сказав, ніби не чув її слів, і так само раптово, як з'явився, розтанув у сивій прозорості.
Цілий тиждень за Ониською, куди б не йшла, повзли перешіптування та хихоньки. Під неприховано цікавими поглядами її плечі сутулились, а думки гнітила образа. На все село розцвірінькав. Мука туго стискувала груди. Віктор прийшов у суботу. В кепці на бакир, у начищених до блиску хромовиках, вродливий і прилизаний, мов плакат. Він розсівся на лаві, закинув ногу на ногу, ніби виставляючи на показ нові чоботи, і відразу ж завів якусь порожню розмову з матір'ю. Говорив довго і одверто хизувався, а потім, наче між іншим, мовив: «Я оце, тітко, прийшов сватати вашу Ониську». Мати здивовано звела голову і сказала ображено: «Хіба, Вікторе, тепер про це з батьками торгуються? В Ониськи своя голова на в'язах». І, ніби підкреслюючи свою непричетність до того, що діється в хаті, повільно видибала на подвір'я. Вони довго сиділи вдвох у хаті і мовчали. Кукурікали півні на рушниках, і од їхнього мовчазного співу дзвеніло у вухах. «То що ж ти скажеш мені, Онисько?» Здалеку хлюпнув тривогою Вікторів голос. «А ти в мене нічого не питав. Ти ж знаєш, чого я тут». Він дивився так благально й винувато, що в неї все тіло сповнилось лінивою жагою. «Ти ще не втоптав стежки й до моїх воріт, а вже стукаєш у серце», струснула з себе млявість. «Але ж ти кохаєш мене. Звідки ти знаєш?» Насмішкувато підвела очі. Про це говорить усе село. Але одна людина цього не говорить. Ониська відкинула на покуть вишивання і не знала, що робити своїми руками. Гнівом спалахнули карі зіниці. Віктор немов уперше побачив її. «І ти осоромиш мене на все село?» Зразу ж збагнув безглузду жалюгідність свого запитання. «Який ти, Вікторе?» Не слова, а сльози текли з її вуст. «Іди звідси геть, і можеш набрати на грядці скільки завгодно гарбузів, хоч під воду й приїжджай. Ониська глумилась над своєю мукою. «Одного тобі мало, бери цілий віз і годуй ними свою пиху». Він пішов, згорбившись, ніби й справді ніс на своїх плечах під воду гарбузів. Ониська ридала над вишиванням.